Оренди земельних ділянок, укладення на новий строк договорів оренди землі. Пункт 1 стосовно фірми ТСО. Рекомендація профільної комісії зняти для додаткового вивчення. Пункт 2.1. Товариство Каган і Ко запросити на засідання погоджувальної ради. Представник є. Пункт 2.2. Енергоресурси зняти для додаткового вивчення. Представтесь, будь ласка. Ні, ні.
Представте, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Представ. Добрий день. Генеральний директор фірми «Атлант» Бондаренко Володимир Володимирович.
Скажіть, будь ласка, у профільній комісії були якісь конкретні зауваження?
Запитання про будівництво школи по Олімпійській.
Будівництво школи по Олімпійській. Так. У нас укладений договір двосторонній між міською радою, Атлантом і проектною організацією на проектування школи у 2018 році. Був укладений цей договір.
На проектування.
На підставі конкурсу була визначена проектна організація, яка буде проектувати цю школу. Ми оплатили 600 тисяч, це приблизно 25%. Вони почали проектувати і потім підготували стадію П на 80% і зупинили в силу там об'єктивних і суб'єктивних причин. Не зовсім була оформлена земельна ділянка, тому воно було на паузу.
Так, оформлена зараз земельна ділянка, видані містобудівні умови з запізненням, я розумію, це були наші питання і проблеми.
Так.
Я так розумію, ви зараз скажіть, з цією компанією, яку ви проплатили, я так розумію, вона розпалася.
Так, вона розпалася, в неї немає можливості продовжити ці проектні роботи. В зв'язку з цим ми беремо на себе зобов'язання своїми силами запроектувати цю школу.
Ну, вже з новими нормами укриття.
З новими нормами, да, з новими нормами, в зв'язку зі зміною ДБН. І десь вересень місяць ми цей договір, зобов'язання по договору виконаємо.
Будь ласка, Сергій Іванович.
Шановні головуючі, шановні присутні, пане представник Атланту, хотілося б вам сказати, що, знаєте, в далекому 18-му році, коли ми голосували за те, щоб збільшити висотність ваших будинків, обов'язковим завданням було не проєктування, а ви повинні були побудувати коробку школи. А тепер у нас тільки проєкт.
Дивіться, є договір 18-го року.
Я тоді чогось в цьому житті не розумію.
Юридичні. І юридичні
Я не буду за вас голосувати.
Договір про що?
зобов'язання наші перед містом оформлені.
Тоді ще ми Юрі Скотнікову говорили, що Юра говорив, давайте проголосуємо по-людськи. Розумієте? Якби на той момент ваша компанія заявила про те, що ми всього-навсього беремо на себе проєкт школи, то ніякого підвищення етажності ви б не отримали.
Дякую. Які є пропозиції?
А які є пропозиції? Коли буде школа побудована? Єдине питання. Проект — це все прекрасно.
Проєкт ми самі можемо зробити.
Ну, 2018-2026. Що далі?
У нас зобов'язання юридичні зробити проект стадію П і робочу документацію, передати його.
Окей, тоді питання до Ігоря Васильовича. Ігор Васильович, хто школу будувати буде на Олімпійській?
Нагадую депутатам, дійсно були юридичні зобов'язання компанії «Атлант» виключно проєктування земельних ділянок. Проект здійснювався на території різних земельних ділянок, тому що були припинені права оренди землі ряду юридичних осіб, внесені зміни до детального плану, оформлення земельних ділянок і об'єднання територій надали можливість тільки пізніше надати містобудівні умови. Вже до того, як були угоди підписані з проєктною організацією. Проєктна організація, на жаль, розпалася. Друге питання стосовно коробки, Сергій Іванович. Це було зустріч з Вадимом Владиславовичем в цій залі.
Да, Ігор Васильович?
І звучала така фраза, дійсно, що у разі нашого будівництва ви можете використовувати всі підведені мережі, і, можливо, Атлант буде збудовувати коробку даного закладу. Так зазначалось. На 2 роки в нас затягнулося з не вини Атланту, а з нашої вини затягнулося оформлення земельних ділянок.
Ну, з вашої вини, давайте не будемо розділяти колективно вже.
Ні, дивіться, є процедура, ми ж її не обирали.
Да.
Якщо нам
Ну.
відмовляли Держгеокадастр безпосередньо в погодженні технічної документації, то питання ж не стояло до нас. Зараз той проєкт даже стадії П, він не підходить відповідно по нормам, тому що питання укриття і всього іншого потрібно буде безпосередньо перепроєктовувати. Так стосується і проєкту школи на Симоненка, яка в нас запроєктована також стадії П. Тому і виникали такі питання. Які є пропозиції?
Такі... Та який сенс в цьому проєкті? Я вибачаюсь, Ігор Васильович. Який сенс в проєкті, якщо ми розуміємо, що з умовами вимог по укриттям школа на цю ділянку не стає? Ну навіщо? Ні, ну я розумію, що кожна влада, ну, тому що не вистачає там площі.
Там змінена буде конфігурація забудови.
Ні. Проект школи буде відповідати діючим нормам ДБН, в тому числі і укриття.
Вони ж Не
На сьогоднішній день.
Хорошо.
Слухайте, я дико вибачаюсь, в 17-му році ухвалено рішення. 8 років у вас немає проєкту.
Ще раз кажу,
Ну 8 років, ну ви ж будівельник, ну 8 років, ну майте совість якусь. Ну я розумію, що кожен, я розумію забудовника і владу розумію, що інколи доводиться там якось там, ну, не зовсім договарювати, там, брехати і так далі. Але не можна громаді брехати 8,5 років. Ну це вже з будь-якої точки зору перегін.
ніхто не обманює. Ще раз кажу, був проведений конкурс тут. На конкурсі, де ми не приймали участь в конкурсі, була визначений переможець, київська компанія проектна. Її проект сподобався всім, уклали договір, оплатили аванс, як вони просили по договору, і вони почали проєктувати. На якомусь етапі вони зупинились, так як не було оформлена земельна ділянка. Ми зараз втратили ті гроші, які оплатили, це близько там 600 тисяч. Проект зараз буде абсолютно новий, який відповідає нинішнім нормам ДБН із укриттям. Це ми на себе беремо цю відповідальність. Ми проведемо експертизу і по результатам передамо проектну документацію замовнику.
Ну, тобто, якби депутати вам не завернули оце рішення, ви б цим проєктом опікувались?
Звичайно, були декілька нарад проводилось за участі Ігоря Васильовича. Була запрошена проектна організація, яка визнала, що вони не можуть виконати ці умови. Ми змирились з тим, що вже гроші ми ті втратили, і визначили, що ми самі будемо своїми силами запроектуємо цю школу відповідно до нинішніх норм.
Тобто той договір вже не буде виконуватися.
Тому це питання ми не зараз піднімемо. Що?
Той договір не буде виконуватися.
Ні, ми виконаємо цей договір перед містом, а та організація, вона її просто немає. Там був трьохсторонній договір, ми були там платниками цього проекту.
Угу. Угу.
Ми залишаємося платниками і виконавцями цього договору.
Тобто будувати школу ніхто не буде.
Звісно.
Ми кажемо, що ми виконаємо проект, пройдемо експертизу і передамо замовнику.
Сергій Іванович, була юридична основа, ще раз повторюю, зняття на
Ігор Васильович, ми в 17-му році за це не голосували.
Фейспалм. Зовсім інша була розмова на сесії.
Ми не голосували.
Я була присутня на сесії.
Зовсім інша була розмова.
Була зовсім інша розмова, і є відео, і є відео.
Не тільки проект.
Ну.
Треба підняти відео.
Ні, ну просто, ну це яка вартість вашого слова?
Треба підняти відео. Запросити вплоть до
Яка вартість вашого слова як міського голови? Як стояла я от тут, і ви зовсім інше казали. Ну яка вартість вашого слова?
того, що запросити Скотнікова на сесію.
Мені все одно, я не ваш виборець, ну яка вартість вашого слова?
Хай він розкаже, за що він тоді просив голосувати.
Ваші пропозиції десятий раз підтримую.
Я не буду підтримувати.
Ну хоча б проєкт віддайте.
Чекайте, школа. Хто буде будувати школу, Ігор Васильович? Ми будемо будувати, як ми вже, як ми. Чи Атлант буде будувати як компанія?
Та яка Атлант?
Хто буде будувати?
Який Атлант?
Юридичному зобов'язанню не було будівництва школи.
Окей, хто буде будувати? Ну, у мене питання коротке.
Замечательно.
Коли там з'явиться? Буде проєкт, нехай Атлант презентує.
Для того, щоб з'явилась, потрібна проєктна документація.
Що далі? Що далі? Хто буде будувати? Міська рада?
Представник Атланту зазначає, що у вересні вони нам передають проєктну
Вони не будуть, ми почули, вони не будуть будувати. У них таких обов'язків немає.
Проект.
документацію.
Ну, у них немає зобов'язань будувати школу. Хто буде будувати?
Обалдеть.
Місто.
Ми будемо як громада будувати?
Ну, місто.
З бюджету міської ради?
Ну, з бюджету, да.
Ну, можливо, ми, можливо, Атлант буде будувати.
Еще років 7 будемо будувати спочатку.
Ну, що значить можливо?
Ще раз кажу, юридичних зобов'язань немає.
У кого?
У Атланта.
У Атланта.
Я до них не, я не їм питання задаю, я вам задаю питання. Ви як очільник громади.
Будемо приймати рішення.
Хто буде приймати рішення? Яке рішення?
Депутати наступної каденції.
Яке?
Чи наступний міський голова буде приймати вже?
Можливо. Пункт 2.1. Пропозиції Сергія Івановича, він не голосує. Ставлю на голосування, як звучить в проєкті рішення. Прошу голосувати. Хто за?
Я не голосую.
Хто проти? Утримався? Один не голосував. Рішення підтримано. Я наголосив. Дякую.
Ігор Васильович, можна я інформацію?